Розпочинаємо нашу передачу із різдвяного вітання благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України протоієрея Юрія Литвина.
Дорогі браті і сестри, Христос посеред нас. Ми вже з вами відзначаємо Різдво Христове другий раз у повномасштабній війні, яку розв'язала Росія проти України. І у переддень Різдва хочу вас, як благочинний Кагарлицького району, привітати з цим світлим Христовим Воскресінням. Найперше я хочу звернутися до наших воїнів, до наших героїв, які захищають і оберігають нас від саме від цієї російської агресії. Дорогі наші воїни, де б ви не були, що б ви не робили, пам'ятайте, сівши перед святою вечерею, ми будемо молитися і дякувати Богу за те, що Господь нас зберіг завдяки вам і дав нам можливість спожити цю святу вечерю. Будемо дякувати Богу за те, що ви маєте стільки мужності і сміливості, щоб відстоювати нашу Україну. За це вам низький уклін і велика шана, і велика вдячність. Дорогі браті і сестри, пам'ятайте, ніяке святкування ніколи не буде вартувати того, що наші воїни роблять заради нас. Святкуйте з душою, святкуйте з серцем і пам'ятайте, що в нас війна. Не потрібно влаштовувати ніяких гучних святкувань. Потрібно у цей, у ці святі дні молитися, молитися і ще раз молитися. Адже і колядка – це є молитва. І звершуйте цю молитву найперше за наших воїнів, дякуючи Богу, що у нас все гаразд. У нашій громаді я людям започаткував таке правило і попросив, що скільки б ми з вами не потратили на якесь святкування, на якийсь святковий стіл, такі самі кошти пожертвуйте нашим воїнам. Ось яке справжнє святкування зараз у час війни. Все решта в нас буде. Відсвяткуємо і разом заколядуємо, оплакавши наших воїнів, яких вже зараз немає, які разом з Господом святкують там на небесах. Я вітаю вас з Різдвом Христовим, яке у цьому році ми відзначаємо по-новому, двадцять п'ятого грудня. І наостанок, все буде Україна, все буде Господь Бог. Ми разом йдемо до перемоги завдяки нашим воїнам. Пам'ятайте про це. Христос народився, славімо Його!
Кагарлицький міський голова Олександр Панюта двадцять п'ятого грудня перед засіданням виконкому привітав присутніх, а в їх особі всю нашу громаду з різдвяними та новорічними святами, розпочавши з найголовнішої нашої мрії – перемоги і миру.
І хочеться, щоб все-таки наступне Різдво ми вже, будемо так говорити, відзначали в мирній Україні, і щоб всі наші військові, які сьогодні боронять нас, доєднались до своїх родин. Тому сьогодні хто де буде бачити територіально військових, де друзі, рідні, не забуваємо і обов'язково привітати і подякувати їм за те, що вони сьогодні роблять для нас, для всієї нашої держави і нашої громади. Тому святом вітаю з наступаючим Новим роком. Рік надскладний в умовах війни, і знову ж мрія одна і та ж сама – перемога і мир. Тому бажаю, щоб наступний рік нам приніс оцю найзаповітнішу мрію. Бажаю всім вашим рідним і вам здоров'я, це також надважливе, родинного затишку. А він буде тільки тоді, коли знову ж таки буде перемога і мир.
А на виконкомі розглядалось питання надання матеріальної допомоги фронтовикам та їх родинам. Затверджено фінансовий план Кагарлицької багатопрофільної лікарні на дві тисячі двадцять четвертий рік. І ще розглянуто кілька важливих питань, зокрема, видалення аварійних дерев. З цього приводу очільник громади відзначив, що зрізані дерева треба пустити на дрова і їх розвести по родинах, де є ті, хто захищає на війні нашу державу. Після виконкому понеділок, двадцять п'ятого грудня, відбулося чергове засідання оперативного штабу. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта закликав присутніх активізувати свої зусилля, використати кошти, виділені їм на останніх сесіях міськради. Шляховикам, працівникам міськрембудсервісу подякував за оперативність в їхній роботі, особливо в останні дні, попросив і далі так тримати. А далі на штабі, традиційно по черзі, керівники служб доповідали про свою роботу. Ось фрагменти виступів начальника відділу культури Олени Петленко, начальника відділу освіти Надії Омельченко та начальника управління пенсійного фонду Світлани Трохименко.
У нашій бібліотеці центральній, у нашому міському центрі культури та дозвілля створені чудові різдвяно-новорічні інсталяції. Хто має бажання привести діток, хоча б на пам'ять сфотографувати на фоні всього того, що там створено. У міському центрі культури і дозвілля це два фоє, різні інсталяції, і центральна бібліотека, читальний зал, другий поверх.
Значить, кожен навчальний е, заклад розробив план заходів на канікули, де будуть працювати і гуртки, і разом з тим кожен е, вчитель-предметник буде проводити консультації додаткові по подоланню тих освітніх втрат, де є е, у наших дітей. Позашкілля в нас працює без канікул. Гуртки, які працюють, вони будуть працювати і під час канікул.
Е, Якщо по е, пенсіям більш-менш питань немає, то пільги і субсидії на сьогоднішній день дуже болюче питання. Е, Болюче в плані чого, що е, коли призначалися пільги і субсидії в соцзахисті, це не було співставлення з усіма реєстрами. У нас це абсолютно всі відомості про людину, всі є. І на сьогоднішній день дуже багато призупинено виплат Мінфіном е, в зв'язку з тим, що в людей на рахунках е, лежать депозити більше ста тисяч. У соцзахисті вони отримували субсидію на цей, дарма, що у них є такі депозити. У пенсійному такі виплати призупинені. Е, Дуже багато вилазить ем, е, хати подаровані, куплені, машини, всяке, ну, е, те, що перевищує встановлений, е, встановлені межі, е, виплата субсидій призупинена. На, на сьогоднішній день, саме в грудні місяці, е, масово люди пішли. У нас проблема в тому, що у нас поки немає можливості повідомляти безпосередньо людей, чого їм.
Уже людина прийшла, не отримала, і тоді людина йде.
<clears throat> Да, люд- людина прийшла, тоді ми повідомили. Ну, цей механізм е, налагоджується.
Медики доповіли, що ковідних хворих за тиждень зафіксовано десять. Після штабу Олександр Панюта провів нараду зі старостами сіл громади. двадцять першого грудня перед початком засідання сесії Кагарлицької міської ради міський голова Олександр Панюта вручив нагороди п'ятьом лауреатам премії імені Василя Дашенка у трьох номінаціях. Лауреатами премії стали Яна Семенюк, номінація «Декоративно-прикладне мистецтво», жителька Кагарлика. Дар'я Шевченко, номінація така ж «Декоративно-прикладне мистецтво», вихованка мистецької школи. Лейла Джабієва, номінація за значний внесок у розвиток культури і мистецтва, викладач мистецької школи. Театральний колектив також цієї школи, номінація «Виконавська майстерність», керує цим колективом також Лейла Джабієва. А ще отримала премію Вікторія Матюшенкова, номінація «Виконавська майстерність», вихованка мистецької ж школи.